Ось такою стежечкою ми піднімаємось на хом'як.
Чи без мене не фоткати, я не готова.
От. Ось такою от. Тут вчора дощ був, стежка трошки з болотом. От.
О, вон вона.
А от уже доганяють нас. Ось уже Лена появилася в кадрі. От. Ми вже.
Я не готова, я спотіла і в мене тече.
Та.
Там гриби шукає.
Гриби шукає, Любчик? На.
Ну, Лена собі вибрала нормальний темп, іде помаленьку, і все, і файно дихалка не пре. Ні, в мене дихалка ніяка. У мене теж ні, вже
Сідай, спочивай, спочивай.
видихлася. Але тут воздух зовсім не те відчуваєте. Ага, вообще супер.
Так, а ми це перед хом'яком. Ось така у нас тут красота. Сьогодні 14 серпня 2011 року. Ось така у нас тут пейзажі, краєвиди. От. Тишина, спокій. От. А це попереду наш хом'ячок. Зараз ми на нього будемо лізти. От, ще там пасеться якась худоба. Зараз я її постараюся приблизити. Корови, по-моєму. От, чути навіть дзвін сюди долітає. А от якась там ще палаточка хтось розбив. От. Якийсь русу туристу. О. Погода хороша, дощу немає. Красота, одним словом. Так, а це ми на вершині Хом'яка гори. Ось такі тут у нас
Попереду синяк. Скажи, що попереду синяк ми
попереду Синяк гора. От, а тут у нас от такі от краєвиди, пейзажі.
краєвид. Ззаді нас дощ іде, а впереді сонце світить.
Так.
Такі отут чудеса природи. Ви бачите внизу Горган, це камінь, який назвали гуцули Горган, і від цього хребет називається Горган.
О, такі тут у нас коментарі Любчик дає.
Синяк і хом'як.
О, я знімаю, а він коментує.
Режисер і оператор.
А там от Буковель.
Так.
Ось там от Буковель у нас.
Траси Буковеля, там взимку ми катаємося на лижах, Довга гора і Чорна Клева.
Так. О, ось такі тут у нас.
Бачите, це все каміння називається Горган.
А ось такою стежкою ми вже спускаємось з хом'яка. Ось такі тут брили, каміння. Ось ця карпатська ялинка, карликова ялинка, ще як її називають. Ось такі тут у нас Обстановка. Ось такими тропами, дорогами ми вже спускаємось з хом'яка. О, дорога суха, дощу сьогодні не було, от, але кам'яниста, треба уважно дуже спускатися по цій дорозі. А тут ми знайшли дуже великого мухомора, і
А то сухі веточки.
Мухомора такого ми
зараз ми його знімемо.
Так.
От. То Лена побачила цей мухомор, і от ми ліземо.
А я хочу вам тут дорогу зробити під нього.
А от дивіться, який тут мухоморище. Тут такий мухомор во всій красі.
Мухоморище. Може його взяти і зварити.
Всім мухоморам мухомор.
Мухомор. Яка
О,
Хто хоче тещі
червона шляпа.
такий. О, тут Любчик тримає гілку, щоб я його бачив.
Та би ми засняли.
Все.
А макрозйомкою ще.
Вже сняли.
Макро?
Все. О! Так, далі ми вже спускаємось.
Далі ми вже будемо вдома.
О. Так, а це ми спускаємось від гори Хом'як. Ось такими стежками, такими тропами. Тут після дощу дорога трошки мокра. Ми їдемо, трохи їдемо, трохи йдемо. Одним словом, так бочком, бочком, якось по каміннях, по цих всіх таких от дорогах спускаємось в долину. От, а тут дорога ось така. Ось там Любомир йде. Ось цією дорогою ми піднімалися на гору. От, а зараз спускаємось в долину. От тут от такі от каменяки. Така от тут у нас траса, так би мовити, в кавичках. А тут у нас Люда зайшла в малинник і їсть малини. От, як це у неї виходить.
Не можна.
Непогано. От.
Там мене, ти знаєш, як я мене не можна.
Во! Так це у неї непогано виходить, їй добре.
Ладно.
Це для неї джерело позитивних емоцій.
Угу.
Вона сьогодні викинула багато негативних емоцій наружу і зараз набирається позитивних емоцій перед наступним трудовим робочим тижнем.
Угу. Угу.
Так, Люда, чи ні?
Ні.
Ні? А чого?
Ми губи і виключу ту камеру, то я зараз дам тобі почалю. Саша.
Все, виключаю.